Усім вітання. Не знаєте, які вуха собі вибрати, яка вартість, чи потрібно переплачувати, чи, можливо, я би вам не радив бути таким, я ж не лох, як я, три пари AirPods, всі до одного місця. Якщо хочете купувати вигідно товари, не пропускати промокоди, акції, розпродажі, підписуйтеся на AliSensei. Там ви будете в курсі, посиланнячко, приходьте, дивіться, ви будете в курсі абсолютно всього, будь-яких новин, які відбуваються на AliExpress, знижки, купони. Сьогодні я вам покажу бюджетні наушники. Ви можете сказати, що ну, та це не бюджетні, там, вони коштують 800 тисяч гривень, 1500. А я скажу, що якщо знати, як і де купувати, то наушники можна взяти за 2, 5, 10 доларів. Топові. Нічим не гірше за AirPods, з шумодавом, з режимами, з еквалайзерами, з усім. Тому сьогодні ми розглянемо пару пар наушників і попробуємо, ось, які з них кращі і які з них варто для кого купувати, і чи вони там для вас підійдуть, чи для дитини краще, чи там вони краще для образно, де шумні місця, де є шумодав, чи краще просто от якісь вкладиші. Хочемо вам показати, це в нас є UMIDIGI, якщо я неправильно кажу UMIDIGI, просто є AirBuds, потім є прошки, є U, ось, це вже три пари, будемо ми з цим дивитися. Потім я вам покажу Picun W або V3, хто як каже, і Hoco. Hoco Wireless Connection. Ось, ще розпакуємо. Можливо, якщо ви будете гарно показувати активчик, ми ці наушники розіграємо в Telegram-каналі, тому, будь ласка, переходьте, підписуйтеся до мене на Telegram-канал «Життя з 220». Давайте почнемо ми з... Давайте ми це відкладемо, будемо UMIDIGI розглядати, що це, для кого вони і чи, можливо, краще якісь інші взяти, чи це краще навіть за AirPods. Давайте будемо пробувати. Давайте ми почнемо з розпаковочки, подивимося, що в комплекті, а потім послухаємо з вами, і я вам скажу своє враження, свою пораду, що краще вибрати. Повні, більш детально опис ви можете прочитати в Telegram-каналі «Життя з 220», тому заходьте, будь ласка, дивіться, підписуйтеся, от, щоб не пропустити нічого. Приходить у нас, бачите, наушнички є в кейсі. Хорошо, дивимося, що в нас є в комплекті до цієї пари. Гарно запаковані, поролончик, все. Є у нас Type-C кабель і інструкція. Додаткових амбушурок в нас до даної модельки немає. Таку я буду ставити, от, щоб ми зразу це все бачили. Тепер давайте подивимося просто U-серія. Ось, які вони. О, бачите, вони червоні. Ну, виглядає досить стильово. Хтось може <laughs> сказати, що це не чоловічий варіант. Ну, дивіться, це все на смак. Я з цим спорити не буду. Я б таки носив. Можливо, там, для дитини вашої, тому що це, ну, всі наушники по пару доларів, а звуком прям нічим абсолютно не гірше за якісь інші наушнички. Так, дивимося, що в нас тут є.
В комплекті. Угу. О, дивіться, як класно. Є чехольчик. Тобто, що вони вже у вас не поцарапаються нічого. От, і є в нас кабель. Хорошо, давайте ми так само все зробимо. От, будемо дивитися. Є в нас кабельок. Так, давайте так, так. Тут вже у нас, як би сказати, побагатше, бо є чехол. От, і давайте подивимося, що нам пропонує прошки. Ну, прошки, це вже має про що нам говорити. От, ось такий кейсик. Приходить біла кераміка. Так, тут такий кольор, тут такий. Мабуть, не однакові, да, що тут біла кераміка, що тут біла кераміка. Так, дивимося, у нас в комплекті. О, бачите, до прошок, а також є чехольчик в нас. От, о, є, дивіться, кабель. Бачите, як зручно, що воно не буде у вас ні губитися, нічого. Просто там провід. Так би сказати, такий чехольчик. Ну, класно. Це вже не резинка, це вже не кусок провода, як є інші ставлять бренди. Ну, погодьтеся, це гарно, класно виглядає, що ось так це все приходить. І подивіться, який здоровенний, який здоровенний комплект амбушур. Абсолютно для всіх XS, S, M, L, XL. Супер. А тут у нас є амбушур, і тут у нас є амбушур. Подивіться. Супер. Це прям топ. По цінах. Давайте я вам ціни. Ось ви зараз побачите, яка пара скільки коштує зверху, і будемо дивитися. Якщо хочете придбати по таким самим вигідним цінам, збирати купончики, нічого не пропускати, підписуйтеся на AliSensei, посилання під відео на Telegram-канал. А якщо ви не знаєте, там, де купити, або ви вже якусь хочете пару взяти, пишіть мені в Telegram-канал «Життя з 220», і ви будете мати змогу отримати цей товарчик набагато дешевше, тому що, я кажу, я буду викупляти для вас товари, так як в мене є там монетки, промокоди, знижки, і я можу вам робити якийсь викуп по можливості. Тому давайте ми почнемо з ось цієї пари. У нас просто AirBuds. Це в нас, ми бачимо, да, щось дуже нам нагадує AirPods, там, перший чи другий, які були абсолютно такі самі. Є сенсор, мабуть, я так, ну, відчуваю, що, мабуть, є. Ось. Мікрофончики є, ось так це виглядає. Ми будемо слухати обов'язково. Бачимо, що мигає голубеньким, значить шукає Bluetooth, щоб підконектитися. Ну, мені подобається. Попробуємо, давайте ще. Взагалі не люфтить люфту, просто ноль. Кнопочка є для спарення, Type-C, звук просто шикарний. Просто AirPods там, першого, другого покоління. Як вони грають, ми послухаємо. Я думаю, що це буде досить гарний варіант, компактний. От. Щодо в нас моделька, в нас просто AirBuds U. Червоні. Можуть, мабуть, всі подумати, як я з самого початку, що вони там можуть їх загубити, бо то, типу, в них тут такий цікавий кейс. Ну, дивіться, я трушу.
Бачите, зі всієї сили абсолютно нічого не випадає. А якщо так, ні, не виходить. Абсолютно. Тому ви про це можете не переживати. Також є у нас Type-C зарядочка. Просто вкладиші йдуть. Бачите, кому мішають вакуумні, є таке, да, що там вуха болять, я не раз таке зустрічав. Тому перший варіант. От, послухаємо, звісно, як що грає. Є додаток, зразу кажу, будемо скачувати. Ось і такий у нас є варіант в білому кольорі. І ось у нас прошка версія. Вже бачимо, навіть червоний тут є, що про щось говорить. Ось також колір біла кераміка. Ставимо, у нас зарядочка показує, що в кейсі є. Світиться, кнопочка, все люфту. Ну тут чуть-чуть, ну прямо взагалі мінімальний. От прям взагалі. А в звичайній версії немає. Чого <laughs> не можу сказати про AirPods прошки. Не знаю, чи ви бачите. Коротше, AirPods, дивіться. AirPods. А? Скільки вони там коштують зараз, я взагалі не знаю. Коротше, ось так. Давайте ми попробуємо почати з цієї версії, послухаємо, як вони грають, і будемо йти до проверсії і визначимося, що з цього краще. А ось ми послухаємо Пікун, ось і Хоко в інших випусках, тому що це прям дуже неоднозначно. 1600 гривень по знижках, і чи я б їх собі купив, ну, я інтригу залишу, але чесний відгук я напишу в Telegram-каналі. Тому перед тим, як таке щось купувати, подумайте. Ось це все я би купив, це не знаю. Хоко будемо розпечатувати, дивитися. Я включу якусь музичку, от, і попробуємо, як воно грає. Ну, в вухах, зараз я попробую. Вставляємо, як воно. Ага, connected. Підключилося. Трушу головою. Не випадає. <laughs> Чую, як шия хрустить. Не випадає. Шумодаву тут немає, звичайні наушнички, і працюють ці без додатку. Давайте я. Ну, слухайте, чесно, мабуть, трішки краще сидять, як AirPods, провідні AirPods, ось. Так, включаю я з дотику. Ні, да. Два рази я включив. Раз, це тихіший, це голосніше. А ну, зараз пробуємо. Так, я. А ну. Так, звуку. Ні. Я чую звук. Значить, тут не вистачає мені басу, мені не вистачає низьких частот. А ну, давайте якусь іншу попробуємо класичку.
Ні, ну, чесно, мабуть, все-таки ці наушнички звичайні я би не радив. Давайте попробуємо, як грає інші наушники. Там вони вже, думаю, можуть бути цікавіші. В них вже є еквалайзер. Попробуємо, як грають ці. Тепер будемо додавати AirBuds U. Думаємо, що в нас дана версія тут вже має бути. Так, Bluetooth у нас вімкнений. От, і пробуємо ми підключити. Юшка є. Законектилося чи ні? Щось пише дістати, да? Connect. Хорошо, дістав. Connect. Ні? А ну, як працює додаток? Будемо пробувати. Все, підключилося? О, да, супер. Значить, дивимося, що в нас має додаток. Додаток у нас має заряд, показує наушників, а заряд кейсу не показує, тільки заряд наушників. Так, в нас є, давайте я поставлю, пройдемося по додатку, що у нас тут має? У нас є ефекти, еквалайзер. Подивіться, різні режими, абсолютно. Я думаю, це топ для любителів. <laughs> Ви знайдете свій, або можна зробити кастомну. Ось, також ви можете налаштовувати, я так розумію, да, можете налаштовувати наушник, як я казав, то також є, бачите, магніт, це є сенсори ось тут, і ви можете налаштовувати, який наушник, що буде там, абда, музика, включити, виключити, звук прибавити або менше, і наступний трек або попередній. Супер! Супер! В AirPods немає додати звуку чи зменшити. Ось так. Це в нас є, це локація. Я нажимаю, телефон вібрує, що показує, мабуть, де знаходяться, що, ну не знаю, де показує, де знаходиться телефон, чи що, ну, типу, дивно, бо наушники, а ну, може, якийсь звук не видають? Ні, наушники ніякий звук не видають, ладно. Ось, ну, так виглядає. Давайте послухаємо, як грають ці наушнички. Ефекти попробуємо зараз, я еквалайзер зайду. Так. Пробуємо рок. Давайте. Рок. Ну, це вже набагато цікавіше. Тут запас звуку більший. Сидять, мабуть, трошки зручніше, бо вони коротші. А ну-ка. Да, все працює, все чітко, абсолютно. Дивіться. Так, є. Зразу спрацювало. Все. Все працює. Налаштовуєте собі і все. Ну, питань немає. Так. Ну, ці поки що мені більше подобаються.
Soft. Можливо, тут не такий ідеальний звук, як би вам хотілося. Тут нема шумодава. В юшках нема і в AirBuds нема. Шумодав є в прошках. Ну, давайте так, там, за долар, за два ви можете їх купити ось по такій ціні. Якщо ви не знаєте, де купувати, будь ласка, заходьте, підписуйтеся, дивіться AliSensei. Ви можете там вибрати будь-який товар для себе потрібен, промокоди, купончики. Якщо вам щось потрібно, я можу вам викупити товар. Заходьте в групу «Життя з 220», підписуйтеся, і там ви можете також бачити, що я можу будь-який там товар. Ви мені скидаєте силочку, що ви хочете, я дивлюся, скільки воно коштує, тому що в мене є купони і знижечки. Так. Ну, ці поки що краще. Дивіться, давайте так, що ви візьмете за там долар, за 2 долари безпровідні наушники з блютузом, з Type-C, з чехлом. Це прям ідеально, їх навіть не шкода губити. Тобто це топ. Юшки можуть бути. Ну, зараз пробуємо прошки, і, можливо, моя думка зміниться. І тепер пробуємо, як грає у нас серія Pro. Так, ми зараз підключимо все. Дивіться, зразу я відкрив кейс одразу. Ага, але чомусь нас показує, що один наушничок розряджений. Ну ладно, вони не заряджалися нічого. Тут же нас показує, ви можете подивитися зараз навіть зарядку кейса. Це вже круто, бачите? Це вже у нас є навіть зарядка кейса, що бо в цих наушниках, моделях у нас юшки не показує. Ну, давайте попробуємо зараз, як грають ці. У нас ці мають шумодав, все. Ось, бачите, ми можемо переключатися. Давайте ми зайдемо в самі наушники. Бачите, ми заходимо. Що ми маємо? Шумодав, різні режими, ось так само ефекти, абсолютно різні еквалайзери, що ви можете для себе вибрати. От, і ну, вибираємо, я поставив там лівий, правий, голосніше, тихіше, ось, або можемо вибрати абсолютно різні режими, які для вас буде корисні. Давайте попробуємо, як грають ці наушнички прошки, і виберемо, що з цих для кого підходить. Тобто, дивимося, одні вакуумні, ось, і дві інших пари звичайні вкладиші. Тому будемо пробувати. Прошки вакуумні. А ну-ка. Ой, слухайте, щось мені дуже нагадує AirPods. Прям прошки, прям максимально. А ну-ка, можливо, ці мені найбільше сподобаються. Ну, ці прям того вони і про. Давайте попробуємо, як в нас працює шумодав. Є. Є. Ці набагато голосніші, набагато якісніші. Тут є шумодав. Ось, і проникливість, все, тому ці набагато краще. Мені подобаються. Ну що ж, переходимо до висновків. Я послухав всі різні три пари. Всі пари коштують в районі пару доларів. Що я можу сказати за це все?
Ці я однозначно не можу радити. Тут нема низів, нема висот, нема запасу звуку. Не можу радити. Кейсик прикольний, все, підключення окей, але радити не можу. Що можу сказати про U-серію? Значить, показує, є додаток. Це вже хорошо. Але додаток ви можете просто відслідковувати заряд кожного наушника. Заряд в кейсі додаток не показує, ви бачили, не показує. Можливо, якось страшно, що ви можете діставати десь з кармана, воно може вилетіти, ось, тому, ну, такий собі варіант. Але якщо там виключно десь для дому, чи ви знаєте, що ви нічого не губите, тому ці наушнички досить хороші. Ви в будь-якому випадку не загубите, бачите, я вже, бо у вас є чехольчик. Ось така мішочок собі. Все. Дитині я би купив якісь такі ось без проблем, щоб собі літала, або ви там виключно вдома, там, щоб комусь не заважати, ще щось. Топ. За пару доларів це прям топ. Ну і про версії. Коштують вони 900 гривень. 900 гривень коштують ці наушнички. Але їх можна взяти реально там за пару доларів. Там 3, 2, 5, як коли які купони. Якщо ви хочете купити за такою самою знижечкою, переходьте за посиланням AliSensei. В цій групі, в каналі ви можете знайти для себе купони, знижки абсолютно на будь-які товари. Завжди актуально, все оновлюється. Тому, будь ласка, я раджу підписуйтеся, я сам користуюся і багато вже чого собі також замовляв через AliSensei. Тому і якщо ви хочете щось взяти, якийсь товар для себе, я вам можу викупити так само за мінімальною ціною по знижках. Так, тут все окей. Є заряд кейса, показує в нас заряд кожного наушника, запас звуку шикарний, комплект, ви подивіться, також є мішочок, скільки амбушур в комплекті, ну, типа, це топ, подивіться. Але я пробував з 13 Pro iPhone, з 14 Pro iPhone, є маленький нюанс роботи в цих наушниках. Розповідаю, який. Bluetooth, ні, типа, все ок, не від'єднується нічого. Але коли ви заходите в звук, коли ви додаєте звук механічно, ось, все окей, працює. Але коли ви додаєте звук ось таким чином, ось, він переривається на, ну, до секунди. Я виставлю відео в Telegram-каналі, можете подивитися, тому що, щоб YouTube не заблокував, як це працює. От. Але ось це єдине. Але чи це критично за такий комплект, за шумодав? Ось, ні. Я однозначно раджу ці наушники. Я рекомендую. Життя з 220, AliSensei, я рекомендую вам ці наушнички. Тому, якщо хтось не знає, як купляти, пишіть, або там мені пишіть, я вам куплю, або можете також заходити в AliSensei, посилання внизу під відео і дивитися, які там є товари. Тому в сьогоднішній рубриці однозначно в нас перемагає Pro-версія, на то вона і Pro. В наступній версії, в наступному випуску я Ми оглянемо такі наушнички Pikun V3, V3W3. Неоднозначне, все дуже спірне. Ось, я не знаю, для кого вони і що це таке взагалі. Тому, будь ласка, чекайте наступного випуску, підписуйтеся на канал. У нас відбуваються розіграші. Одні із наушників я для вас розіграю. Підписочка на Життя з 220, підписочка на канал AliSensei і підписка на YouTube канал мій. Комент, лайк, і ви зразу будете в розіграші. 14 грудня я буду робити мега розіграш до Нового року. Там буде, якщо не помиляюсь, 4 чи 5 позицій подарунків. І щось ви з цього отримаєте. Тому підписуйтеся, коментуйте. 1000 підписників до Нового року, пам'ятайте, це я все роблю завдяки вам і завдяки для вас. Ну і що ви мене мотивуєте, підписочка, коменти, ви мене мотивуєте рухатися. Тому всім дякую.